Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. У мене сьогодні ранок розпочався з того, що я ось тут перебрала половину своїх кабаків. Ось це, не знаю, вже прохолодно, то може ж не пропаду, щоб свиням давати так дня два-три. Бо тут так багато не вичищала, пропадали, жарко було. Тут ось пересипала в таке сито, і нехай сохне. Це вже третя чи четверта партія. Це так, можна сказати, сльози, бо як подивишся, як люди полями його збирають, а тут так трошечки. Ну і ось таке насіння, без шкарлупки. Це вже все. Це два таких сита я зібрала. Ну, тут вода треба зараз буде. Я дійшла до кукурузи. Тут два рядочки, це, як сказати, межа така. У нас в цьому році набагато менше кукурузи, то думаю, зараз за дві годинки я справлюсь. Це я так надіюсь, так що буду працювати. Така кукурузка. Вже вечір. Трошки я не встигла. Менше як половинку ще там залишилось. Зараз буду збирати. Тут одна кучка, там ще всередині є. Зараз зберу і буду йти вже. Це качани хороші такі в цьому році. Гарненька кукуруза. Трошки сьогодні я сама винна, не встигла. То там по телефону порозмовляла, то одна, то інша. То потім треба було мені дещо занести, поки там полялякала, так і день пройшов. Тут нема що її рвати. Раз, два і все. Ми в цьому році набагато менше посадили кукурузи. Більше як в половину. Ну, нічого, завтра доламаю там трошечки. І тепер в цьому році її дівати, не знаєш куди. У нас всі клітки зайняті, там, де вона раніше була. Буду тепер висушувати, щоб добре її потеребити і в бочку скласти. Комарі вже.
І залишайтеся на каналі. Зараз зберу кукурузу. Ходила я там біля гіркого перцю і згадала, що можна зробити аджику з чорнобривців. Це я на днях буду таке робити. І за чорнобривці згадала, що ми робили з вами шампанське з чорнобривців. Зараз занесемо кукурузу, я завезу тачкою. І поліземо в погріб, візьмемо ту пляшечку, подивимося. Правда, ще місяць воно не вилежалось, але вже кортить спробувати. Так що зараз поліземо в погріб, візьмемо ту пляшку і буде дегустація. Так що залишайтесь на каналі. Тут ось у відро вибрала кукурудзу, та що на наступний рік, щоб посадити. Дивіться, який качан. Він відро десятилітрове. Він повністю майже стоїть. Це ми садили три види кукурудзи. Солодка, потім два види кормової. Цю кукурудзу ми перший чи другий раз садимо. Це нам свиням дали такі качанчики, а ми, я забрала, щоб посадити. Так що велике дякую вам за таку кукурузку. Я знаю, ви дивитесь. Той, хто дав такі качанчики. Тільки тепер руками їх треба теребити, бо в теребілку нашу вони не помістяться. Привезли ми мішки, шість мішків. Подивимось, скільки завтра буде, більше чи менше. Все, зараз занесу. Правда, не знаю, що я з нею. Не що я з нею буду робити, а куди її дівати, бо в нас там, де був сарайчик, ми зараз свинок перегнали. Коротше, щось придумаємо. А зараз полізли в погріб. І так, зараз з вами спробуємо цей квас чорнобривців. На каналі є рецепт. Я перший раз спробувала. І зараз хочу, він ще не вилежався місяць, не вистоявся. Е, <laughs> лежить просто в погребі. Е, і хочу зараз спробувати. Він вже більше двох тижнів зроблений, то е, думаю, що спробувати можна. Поки ще є чорнобривці, то е, якщо воно смачне, то ще зробити. Зараз спробую. Ну, це так, хто робив квас із бузини, той знає, що воно таке. Пляшку наливаємо не повну, щоб воно не бахнуло, бо воно надулося. Зараз.
Таке воно вже газоване. Нічого, спробую. Так, чашку взяла, розвернула, щоб було видно. Бульбашки, що там є чи нема. Ого, щось захопилося, багато налила. Зараз як мекну. Бульбашки є таке, дивіться, бачите? Наче газована водичка. Ну, таке, пити можна. Чорнобривці відчуваються, але не так прям сильно. Але відчувається. Не знаю, мені сподобалось. Але ще треба, щоб воно постояло, бо ще таке солодке. Ну, не вигралось. Ще зроблю пляшечки три. І нехай стоїть. Таке смачненьке. Можна робити це. Зараз хочу розповісти історію про квас бузини. Цього літа поїхала я в гості, і якраз там недалеко рідне моє село. Та й думаю, поїду я. Всі мені: давай, ми тебе на машині завеземо. Кажу, ні, я хочу сама, давно я не була, я хочу поїздити по своїх місцях. Сіла я на велосипед із синочком, та й ми поїхали. Поки там поїздили дуже довго, а було жарко, дуже жарко було. Ну і я після довгої дороги на велосипеді, хочеться чогось такого холодного, заїхали ми до мого дядька і там запропонували квас із бузини з погріба. Кажу, о, давайте, я таке люблю, бо ми також таке робимо. І вона мені налила таку чашечку, це жінка його. І я як щось випила, раз, два ковтки, і мені так добре стало, кажу, а що воно таке алкогольне? А вона каже, я туди дріжджі додаю, а я як роблю квас з бузини, я дріжджів туди не додаю. У мене він такий. Ну, звичайно, там, якщо воно грає, то якийсь там відсоток алкоголю є. А якщо додати дріжджі туди, то воно таке добре, напевно, алкогольне. Я вже сиджу після того ж, ну, після сонця, така вся, о, кажу, ні, буду я йти додому, бо ще до свекрухи треба дійти. Вона там недалеко живе, кажу. Нормально ви так дали квасу попити, то не знаю. Я як квас роблю, то без дріжджів. Мені досить того, що там є. Так що будемо ще робити. Завтра, післязавтра ще чорнобривці є. Це я там пішла, замітила, такі в мене ще три кущі хороші. Так що будемо робити. Я буду йти вже відпочивати. Велике дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої коментарі. Дуже цікаво з вами поспілкуватися. На добраніч. Тихої всім нам ночі.